Мої вітання всім, хто завітав на наш канал, на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я, успішного нового дня і успішного нового тижня. Головне — миру всім. А я свій новий день починаю із позакореневого підкормлення своїх вазонів. А підкормку роблю розчином аміаку, нашатирним спиртом. Половина корочка ось такого нашатир, такої плящинки нашатирного спирту на півлітру відстояної води. І починаємо чаклувати. Вазонам дуже любить, вазони дуже люблять таку позакореневу підкормку. Ось хлорофітум, ось таке широке листя наростив від таких підкормок. Подобається таке оприскування і драцені, яку ще, як ви знаєте, називають вазоном кохання. І вона сприяє тому, що стосунки між подружжям в сім'ї стають міцнішими, і фікусам, до яких одні ставляться з настороженістю, бо кажуть, що вони, що не дуже добре тримати фікуси в хаті, а інші, навпаки, кажуть, що вони сприяють гармонії стосунків між подружжям. А їх у мене є безліч фікусів. Ну, не дуже так безліч, але п'ять нарахується. І для мене здається, що це вже більш ніж достатньо. Це ось фікус беліз. Ось такі красиві прирости дає. І все залежить від освітлення. Якщо гарне освітлення, то й листя на ньому робиться більш кольорове. Якщо гірше освітлення, поставлений десь в якомусь притіненому місці, то робиться скромнішим забарвлення листя, втрачає своє забарвлення. А в зимовий час сухе повітря йде від батарей, і вазонам необхідно таке оприскування майже всім, а особливо тим, які люблять вологе повітря. Своєму райку я також не ображаю, також їй дістається оприскування, водичка із добавкою азотної речовини, нашатирного спирту. Нашатирний спирт не тільки збагачує листя азотом, І являється підкормкою для наших вазончиків, а також запобігає появі шкідників, бо шкідників відлякує неприємний запах, який хоч небагато я додаю його, лише півкорочка на цю півлітрову плящинку, але все ж залишається і запобігає тому, щоб сповзалися до наших вазонів різні непрохані гості. Фікус Алтісіма також отримає свою порцію підкормки. І не забуду я також і про такий дрібне, з дрібненьким листям фікус. Пускає фікус невеличкі відростки, зачатки нового листя, так що все нормально. І листопаду поки що нема. Хоч стоїть він в мене з північної сторони і навіть не на вікні, але сподіваюся, що завдяки таким частим оприскуванням збережу його до весни без листопаду, не осипе він у мене листя. А от з нефролепісом не скажу, що все гаразд, бо чомусь він почав піджовчувати свої листочки, хоч, здається, ще зелений, але все ж таки багато в ньому появилося жовтизни. Не знаю, можливо, я його і перелила. А його поливати також потрібно з обережністю. Не можна ні перелити, ні не долити. Потрібно знайти якусь золоту середину для того, щоб він був живим і здоровим. А це, не знаю, як вам, але мені не завжди вдається. Антуріум також не проти такої позакореневої підкормки. Взагалі також любить оприскування, навіть якщо не підкормкою, то звичайною відстояною водичкою. Він у мене поки що не цвіте, але влітку цвів і непогано цвів, а взимку впав в зимову сплячку. І ще одне дерево кохання, драцена. Ось таке біколор. Показувала я, напевно, її вже в багатьох своїх відеороликах. Поступово підростає. Має ось такі полоски на листочках. Красиве таке окаймлення кожного листочка кольоровим і білим кольором. Тому й називається біколор.
А драцени, як ви знаєте, є широколисті. Я показувала вам широколисту, порскала, впорскувала, а це драцена, представник драцени вузьколистої. Дуже хотіла б, щоб зацвів мій еухаріс, але він якийсь дуже впертий. Зацвів одного разу, ще був набагато меншим, набагато меншого розміру. А тепер більший, і ніби й листя потроху нарощує, а цвітіння нема, не знаю, чого йому не вистачає. А сукулентів своїх, своїх улюбленців серед вазонів я не оприскую. Вони витримують сухе повітря і не вимагають ніякого оприскування. Ростуть собі без оприскування. Ось такі сансевієрії, такі різні, але кожна по-своєму красива. Як дасть Бог, прийде весна, доживем до весни, буду якісь ділити, бо вже трохи занадто тісненько їм у їхніх горщиках. І маранти також люблять оприскування. Від сухого повітря в них починає підсихати листя, бо освітлення яскравого не дуже вони так і вимагають. От стоять в мене в куточку і нічого, нарощують нові листочки. І маранта керхована чи керховіана, от видала, який яскравий гарний листочок. І інша маранта. На цій ще яскравіший узор на листочках. Також красунечка. Знаєте, що ввечері вони піднімають вгору свої листочки і їх ще називають по-іншому молильною травою. Але не все гаразд в нашому квітковому королівстві невеличкому. От, наприклад, на товстянці побачила, що літають комарики-дзюбрики. І вчора довелось оприскати ґрунт, поставила на ізоляцію і тепер оприскаю. Не дуже так, товстянка не, не дуже вимагає оприскування, вона обходиться і без нього. Але так як на ній були ці комарики-дзюбрики, і там ще ззаду сховався молочай міля. Також на ньому бачила, що є комарики-дзюбрики.
А ще спатифілум, який також не цвіте, він також любить вологе повітря.
За автомагістраль відомі своїми ділянками без обмежень швидкості, також мають доріг та забезпечення
І аспарагус, який кілька років тому я виростила із насіння. І на цьому водні процедури на сьогодні будуть закінчені. Решту вазонів не потребують.
Зручність електронного збору.
Не потребують частого оприскування, а обходяться і без нього. Дякую всім за увагу, бажаю всім вдалого понеділка і успішного тижня. Головне, щоб мир наступив на нашій землі, щоб повернулися до своїх сімей усі наші хлопці-захисники і дівчата, і щоб були ми всі здорові. А з вами був канал «Село-ти моя доля», і, як завжди, кажу до зустрічі.